Тернопільська громаду. Або раз вже як жінка зверталась до чоловіків. Будь ласка, хлопці, це вже зараз серйозно, як ніколи. Їдемо до Києва. Це раз. Друге. Зараз вже український дім зайнятий Беркутом. Майдан оточений, але дзвонять хлопці і кажуть, що постійно є прохід від Михайлівської площі на Майдан, постійно під'їжджають наші люди з різних областей, доєднуються. Тому з вчорашнього вечора на Київ виїхало дуже багато людей з районів. Люди з сіл дуже активні, чоловіки цілком налаштовані і готові обороняти Майдан. Тому, жінки, давайте так, сльози в кулачок, ніяких істерик, ми справимося, бо ми вміємо це робити. І будемо думати і підтримувати наших чоловіків, тих, хто зараз є в Києві, і тих, хто їде на Київ. Тому тримайтеся, українці, все в нас з вами вийде. Слава Україні!